Слава Ісусу Христу, благословеного ранку, мирного неба, Божого захисту. Дякуємо Богу і Збройним силам, що маємо новий світанок, новий ранок. Хлопчики до школи. Максимку, доброго здоров'я.
Доброго ранку всім.
Максимко до школи готовий йти. Михайлик десь, Михайлику, ти де, синочок?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому. Моя машина за машину стоїть. Діти, зараз приїде автобус, забере їх до школи. О, а я до праці в агрофірму. Сергійко на навчання в університет. Ну, гарні пацани. Тільки, тільки як то сказати, тільки е, дуже розкисла дорога і багато, багато бруду. Але це не проблема, це не проблема. Ми звикли до всього. І слава Богу, що Богу дякую. Дякуємо хлопцям-захисникам, що маємо цей ранок. Ну і, і всім Божого захисту, Божого, Божого благословення. Михайлику, що бажаєш?
Благословеного дня.
Дня. <laughs> Гарний хлопчик. Виспався.
Виспався.
Ну ти дивись, що бажаєш людям? Здоров'я.
Здорово.
<laughs> І мирного неба. Що, Максимчику? Все, кажи папа.
Я, я всім папа.
Папак? Ти папак. Все, благословінь всім, гарного понеділка, гарного тижня і Божого захисту всім. З Богом. Слава Ісусу Христу!